Сьогодні хочу показати, як виглядають мої вишиті брошки на одязі, на прикладі цього сірого світшота. І хочу цим довести, що брошка це не є там бабушкина розкішна прикраса. Це може бути використано в повсякденному житті, на повсякденному одязі, на звичайному, на спортивному, на простому. Це не обов'язково носити на піджаку, на якомусь там пальто. І хочу зауважити, що брошки вишиті з вишивкою, вони дуже легкі і вони не обтяжують тканину, і їх можна носити на тоненькій тканині, на блузках, на сорочках. І в мене на руках є дві вишиті роботи. Таке буває дуже рідко, тому що я одразу видаю роботу, а сьогодні можу вам показати два різних приклади. Зараз. Ось у мене такий звичайний сірий світшот. Ось в мене такі котики. Ще їх не показувала тут. Ось так виглядає. І ось такі два котика в профіль. Да. Зараз. Це класний подарунок на замовлення друзям, рідним. Я відправляю по всьому світу. Ще це може бути кулон, це може бути просто нашивка, яку ви самі собі приш'єте потім на будь-який одяг. І це може бути шеврон. Я вже робила таку роботу. І це може бути вишивка в пяльцях, яку можна повісити на стіну або поставити на поличку. Ви присилаєте мені фото улюбленця, і я вишиваю його у формі, яку ви оберете. Дякую вам за перегляд!